До ситуації в Одесі ми почасти вже торкнулися енергетичної складової регіону. Після тижня вимушеного простою в Одесі потроху повертається до роботи і міський електротранспорт, зокрема трамваї і тролейбуси. Яка ж кількість рухомого складу вже вийшли з депо, розпитаємо нашої колеги з Одеси Тетяни Беженар. Отже, Таню, вітаємо. На яку потужність сьогодні працює міський електротранспорт та коли очікувати одеситам на повноцінне його відновлення?
Вітаю, колеги. Дійсно, сьогодні третій день поспіль, коли міський електротранспорт вже вийшов на основні маршрути. Правда, ще не у повному складі. Це все пов'язано із тими лімітами, які транспортники отримують від енергетиків. Станом на сьогодні десь приблизно половину рухомого складу вийшли на основні маршрути. У комунальному підприємстві «Одеса міськелектротранспорт» зазначають, що і по мірі того, як будуть збільшуватися ліміти електропостачання, буде зростати і кількість рухомого складу, поки на маршрути не вийде повністю всі трамваї та тролейбуси. Деталі послухаємо в прямій мові.
Якщо це плановий випуск, повний плановий випуск, кількість рухомого складу, складу, рухомого складу складає сто двадцять трамваїв та вісімдесят шість тролейбусів. Але буває значне зменшення завдяки тим лімітам, які нам виділені.
Сьогодні на маршрутах в основному тролейбуси та трамваї із електронною системою керування, ну поки що не дуже багато пасажирів, як зазначають водії. Втім, ті пасажири, які почали вже повертатися знову до проїзду в тролейбусах та трамваях, дуже раді, адже проїзд, відповідно, в міському електротранспорті він вдвічі дешевший, ніж у громадському транспорті, безпосередньо в маршрутках міста. Ну а пенсіонери можуть скористатися пільговим проїздом. Деталі послухаємо у прямій мові.
Мы рады. Мы, конечно, очень ждали этого момента. Слава Богу, помогли работники э, энергетики. Вот сделали так, что мы теперь радуемся. Ждем всегда. Все ходит. Спасибо.
Очень сложный период, конечно. И вы понимаете, мы без работы, и пассажиры где-то. Сейчас мы накатаем, и будут пассажиры. Они нас просто не ждут. Мы же как бы и, и то съезжаем, то не выезжаем, то и как-то не получается. Не одна зависящая ситуация. Сейчас накатаем, и будет хорошо.
Ну а станом на сьогодні я нагадаю, що в результаті ракетного удару, який ворог здійснив, а також аварії на об'єктах енергетичної інфраструктури, міський електротранспорт Одеси з початку лютого виходив на маршрути лише другого та третього лютого. І от тринадцятого лютого нарешті відновилася робота. Сподіваємося, що найближчим часом зможе електротранспорт працювати на всю потужність, ну а пасажири повернуться до звичних маршрутів пересування по місту. Ось така наразі ситуація. Колеги, далі вам слово.
Дякую. З нами на зв'язку щойно була Тетяна Беженар, розповіла про відновлення роботи електротранспорту в Одесі.